Як уберегти дітей від негативного впливу, шахрайства чи булінгу в інтернеті? На Львівщині започаткували проєкт, який допоможе батькам слідкувати за безпекою дітей у мережі. За словами заступника голови Львівської ОВА, для початку, аби зрозуміти рівень знань та обізнаності батьків щодо кіберграмотності, на Львівщині вже провели опитування про безпеку дітей в інтернеті.
Більше 3000 батьків пройшли це опитування, де ми сподівалися виявити, які проблеми в нас виникають і що батьки знають про своїх дітей і про те, як реагувати на різні такі події.
Олександр Кулепін додає, що до боротьби з кібербулінгом і для розвитку кіберграмотності планують залучити також й працівників закладів освіти, які наразі найбільше працюють з дітьми.
Ми разом зараз з кіберполіцією напрацьовуємо інформаційні матеріали, з котрими ми потім поїдемо в райони і в громади, і будемо вчити як і представників галузі освіти, так і в молодіжних центрах, так і в соцзахистах, будемо інформувати людей, що робити в таких випадках.
Як розповів менеджер розвитку регіонів компанії Cisco Systems Артем Кузнєцов, частина освітніх закладів у Львівській області вже отримує сучасний та надійний контроль на просторах інтернету. Для цього компанія запустила пілотний проєкт Cisco Umbrella, який захищає мережу навчального закладу від різноманітних кіберзагроз.
Хмарне рішення, яке дуже просте в налаштуванні. На цю хмару адресуються DNS-запити з пристроїв дитини, інших користувачів. Ці DNS-запити аналізуються, і якщо контент безпечний, ми його віддаємо назад. Все ж таки наданий державою інтернет має бути безпечним.
У результаті роботи цього проєкту всі школи, вищі заклади охорони здоров'я України можуть отримати послуги компанії Cisco Umbrella на рік для захисту корпоративних мереж. Також з початком повномасштабного вторгнення через компанію є можливість обмежувати доступ до сайтів з російською пропагандою. Софія Фенко, Віталій Дмитерко, телеканал НТА.